Ничего страшного. Раз вы такая.
Це сталося у п'ятницю, 10 лютого. Ну, ми прийшли на працю, на роботу. Виконували свої основні обов'язки, якби обходили обладнання. Ну і в цей момент взрыв. Все, дальше все как в тумане. Все в огне, все в огне, все літає. І мене відкинуло, ну, на якісь металоконструкції. У мене поранення лівої ноги, рвана рана голіні.
З останнього обстрілу об'єкту критичної інфраструктури до нас були доставлені 8 постраждалих. 6 були в задовільному стані, двоє в більш важкому стані. Одному була виконана хірургічна обробка в умовах операційної, іншому в травматологічному відділенні надавалась допомога. Всі це уламкові пошкодження. Внаслідок вибуху ракети люди, які були на роботі, постраждали під час перебування на своєму робочому місці. Стан одного залишається середньої важкості, всі інші в задовільному стані. Стосовно перебування, на ранок вони всі ще знаходилися в нашому закладі. Троє у хірургічному відділенні, троє у відділенні нейрохірургії номер 1, один в травматологічному відділенні і один у відділенні хірургії голови та шиї. Я думаю, що ті, в яких важкі пошкодження, вони протягом там на найближчих доби-двох будуть виписані. А ті, які більш важкі пошкодження мають, вони перебуватимуть більш тривалий термін.